Всім привіт! Я жук-солдатик, клопик-пожежник, червоноклопик. Я, дітки, не отруйний ані для людей, ані для тварин. Я не їм листя квітів, дерев, овочів. Я їм тільки залишки квітів та мертвих комашок. Ось чому мене частіше зустрічають в кутах, куди вітром задуває пил і зів'ялі рослини. Я не полюбляю сусідство інших комашок, і в мене є відлякувальний запах. Людина його відчуває, коли знаходиться поруч, але кішки, собаки мене не з'їдять, а птахів відлякує мій червоний колір. Якщо полюбляєте їсти шашлик без комарів, дайте мені пожити поруч. Де я, там немає комарів. А на прибирання я приведу багато своїх друзів. Ми не наносимо шкоди квітам, деревам. Нічого поганого ми не робимо. Ми полюємо також на равликів та лічинок багатьох шкідників саду та городу. А якщо я раптово забрів у твоє житло, відправ мене, будь ласка, туди, де є дерева. Мені добре тільки там. Я не мешкаю у будинках людей. Будь ласка, не вбивай мене.